Його робочий день починається о шостій ранку і триває до останнього виклику. Володимир Цимбал – старший фельдшер служби медицини катастроф. За день встигає надати допомогу мінімум сорока хворим. Раніше виклики приймав в кабінеті з обдертими стінами. Нині разом із колегами медик обживається у новому приміщенні.
Диспетчер може побачити все, де машина знаходиться, звідки виклик поступив, і відправляти туди вже машину, звідки ближче та машина їде. Тому що раніше було, що в нас тільки ну, таких функцій ще не було, а зараз це організували, то будуть виїжджати машини звідки ближче, щоб швидше доїхала машина до потерпілого.
На Вінниччині відкрили новий обласний центр екстреної допомоги та медицини катастроф. Поки його зводили, медики три роки тіснилися у старому орендованому приміщенні. Вартість нової домівки оцінюють у майже чотири з половиною мільйони гривень. Втім, це, кажуть посадовці, ще не кінцева сума.
вісім і дев'ять десятих мільйона гривень потрібно для того, щоб згідно вимог дооснастити всім обладнанням і апаратурою для централізованої диспетчерської, для джі пі ар ес-навігації, для того, щоб ми могли бачити, в якій точці знаходиться транспорт.
Від координації ось цього центру буде залежати робота всієї екстреної медичної допомоги області. Сьогодні багато, так скажемо, коментарів щодо, е, як правильно, повітряної, да, авіації, санітарної авіації. Да. Багато коментарів, але сьогодні ж це ж практикується в всіх цивілізованих країнах.
Вопрос только один – финансирование. Сейчас, как только будут выделены средства из местного, то есть областного бюджета, я думаю, мы проведем работу и начнем сразу же работать. Все для этого есть. Для этого есть вертолеты, для этого есть площадка, откуда летать, для этого есть пилоты. Нужно только финансирование.
Незабаром тут має розміститися перша в Україні потужна оперативно-диспетчерська служба. Всі автомобілі швидкої допомоги обладнають системами джі пі ес-навігації.
На сьогоднішній день створено центр, створено шість станцій екстреної медичної допомоги, які є на карті. Це станція швидкої допомоги, сюди входить Вінниць, міста Вінниці, сюди входить станція екстреної медичної допомоги міста Хмільник, Могилів-Подільська, Бершаді, Гайсина і Жмеринки. Нам передали це приміщення для того, щоб ми його обживали. Найближчим часом ми його обживемо. Сюди будуть мебель, сюди. Ви бачили, що тут мають бути спеціалізовані столи. Стіл, <clears throat> який має п'ять розеток, стіл, який буде, на якому буде знаходитись три монітора, стіл, який буде мати захист екрана.
Нині уся галузь екстреної медицини області налічує сто одинадцять бригад швидкої допомоги. Вони щоденно обслуговують тисячу викликів в сільській місцевості та в середньому чотири з половиною сотні в міській. Окрім того, диспетчери приймають виклики на виліт санавіації. На неї ж, як і в європейських країнах, покладають особливі надії. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».